Мріяти нешкідливо, нешкідливо, так важливо, так важливо. Давай відкриємо наші серця і, і запам'ятаємо запам ці вірші. Бріти нешкідливо Вріте так важливо Все в житті можливо Притим Ряти діяти починає Зводіть до дії, випробують черв терпінню. Та якщо дуже щиро віриш, потім втілюється у життя. Мріяти нешкідливо про найкраще, та особливе Налаштуватись важливо нам до неможливого сприйняття. Вони будуть казати, що тут нічого не вдієш, нічого не зможеш, нічого не вдієш, нічого не зможеш, нікого не знайдеш, нічого не знайдеш Що врешті-решт, це все підведе, Впадеш, не підведешся. <плес> та не варто їх слухати, <плес> бо особисто вирішуєш. В рішеннях своїх мрію Навряд чи підведеш ти тож починай діти Не припиняй вірити Сі сни мрію Так саме ти ж починай діти Where did it for you tonight